Заболотцівська територіальна громада досить часто бере участь у футбольних змаганнях. Деталі гри у наступному сюжеті.
Назик, спина!
У рамках чемпіонату Львівщини з футболу у Заболотцівській громаді відбулася гра між командами ес ка «Січ» із Заболотців та ДЮСШ еф ка «Львів». Завдяки злагодженій грі команда еф ка «Львів» поступилася гравцям із Заболотцівської громади та гра завершилася із рахунком чотири три на користь господарів поля. Ця гра відбулася у День Державного прапора України, і сьогодні кожні такі змагання мають благодійний характер, тому під час матчу було зібрано дві тисячі гривень на підтримку зе ес у. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.